Вітаю вас, дев'яте березня. Давайте по останнім новин, новинам. Новин небагато, але ми ж розглянемо. Так, ну от я не розумію, навіщо це казати в новинах на привселюдне око та вухо і взагалі. Україна готує ще один удар по Кримському мосту. Ось так. Ну, якщо готує удар, ну хорошо, хай готує. Нащо про це казати по всім новинам? Україна готує ще один удар по Кримському мосту. Кримський міст. Що там? Що там його чекає? Захист, П П О. Ну, плани України. Нащо це, правда, казати? Ось міст. Да, знов плани. Ну, є такі плани. Є, але вони поки що п'ятдесят на п'ятдесят, вони в помірному стані. Ілюзія захисту. Ілюзія захист, захисту від Р Ф. Кримський міст, домовленості, десять мечів. Дуже странна заява, знаєте, в плані чого? Ну, хто хоче знищити щось, то на привселюдно це не кажеться, а це приховується. І тим паче, ну, на мою думку, ну да, тут є плани. Є плани, але по помірності нема, може, можливостей, розумієте? Плани то вони є, а можливості. Що чекає Кримський міст в найближчі місяці? Що чекає Кримський міст? Хоча мені, чесно кажучи, до цього мосту, хоча його треба, може, і треба знищити, щоб не відбувалась логістика, але це треба було раніше робити, а не зараз, якщо... Так, ладно, що чекає Кримський міст в найближчі кілька місяців? Розпач, при, приунил. Він і так там на ладан дишить, той Кримський міст. Страх, розпач, Кримський міст, що чекає? Правосуддя, якісь домовленості тут. Тут домовленості, домовленості. Тут немає башні, тут немає руйнувань. Я не знаю. Так, дивіться, Р Ф, так, КНДРівці лізли через газову трубу, хотіли потрапити в Суджу, е, зайти з тилу якось і наших е, Знищити. Але щось пішло не по плану. Вони там задихнулися, і їм там допомогли самознищитись. Ну, давайте спитаємо, план Р Ф по Суджі, чи вдасться їм оцей план? Вже лізуть через газові труби. Чи вдасться план Р Ф по місту Суджі? Суджі, Курщина. Чи вдасться план Р Ф по місту Суджа, Курщина? Боротьба, Україна, війна. М, Да, бачите, хитрістю, підлістю якось будуть повзти через труби, я не знаю, через якісь там тру- тунелі, траншеї. Ось. Ну, важко їм дається, але вони намагаються, бо тут е, ціль номер один – вибити Україну. Пасив. Повторення того, що було, ілюзія їхніх планів. Ну, якось показує, що не вдасться. Десять мечів, бачите. Оця дорога, щоб е, що. М, Давайте ще раз за дорогу спрошу на Курщину. Дорога з Сумщини на Курщину, яку зараз хочуть перерізати, і вона під вогневим контролем е, Р Ф. Дорога, траса. Е, Сумщина на Кур... З Сумщини на Курщину. Чи вдасться Р Ф її, наприклад, перерізати повністю? В очікуванні, да, там кілька доріг, вибір, щоб не йшла допомога. Боротьба, сила, чи вдасться Р Ф перерізати оці шляхи е, з Сумщини до Курщини, їхня ціль. Десять мечів. Дурень, пасив. Ну, тут показує, що ілюзія. Частково, давайте так, частково. Повністю, щоб прям перерізали, ні. Частково вогневий контроль може, да, ось бачите, це карта дронів. Але я питаю повністю, мені м, кажуть ні. Пасив, ілюзія, обман, ні. Але ви ж розумієте, дуже важко наш. Далі представниця Є- Є С Кая Каллас каже, Путін не хоче миру. Ракети та дрони продовжують е, літати. Це демонстрація того, що Р Ф не зацікавлена в мирі. Європа повинна посилити військову допомогу.
Ну, давайте спитаємо. Я ніколи не питала, чого, чого так активно зараз кожен, кожен вечір, кожну ніч літають дрони. Їх сто, сто п'ятдесят, двісті і двісті п'ятдесят може бути. Чого так активно літають по вечорам в нас ці дрони, шахеди? сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Чого? Чого? Суть яка? Суть ієрофант. Суть завдати більше ударів, болю, контроль, маніпуляція, залякування України. Атака України. Атакувати Україну постійно, по правосуддю, щоб не було вам передишки, щоб е, кожну ніч ви е, не змогли спокійно спати. Ну, це стосується звичайних людей, мирних. А я вже не кажу, що про військових. Угу. Люди, обстріли. Обстрілювати людей. Хитрість, смерть, знищувати. Нема балансу, втрата балансу, втрата задоволення, втрата взагалі нормального, ну як нормального, у нас війна. Щоб кожна ніч була неспокійна. Давайте так. Ось. Нема спокою. Взагалі нема спокою. Щоб взагалі вам не було спокою. Все. Європа повинна посилити військову допомогу, каже Кая Каллас. Чи посилить Європа військову допомогу Україні? Чи посилить, хоча там вже почали видавати Україні заморожені активи Р Ф. Чи посилить Європа допомогу Україні? Башня. А чого башня? Бідність, смерть, ресурси, правосуддя, диявол. Ну, по-перше, оцей диявол, той, хто проти, той, хто зараз голосує проти допомоги від всього Є С. Оце він, його треба позбавити, він блокує. Бачите, він під дияволом, треба його позбавити. По-друге, ну чи буде допомагати? Ну тут буде, але ось тут бідність, смерть і башня. Європа, бідність, смерть і башня. Що це? Їм, звісно, краще, щоб швидше домовились. Ми, бо якось в них там з фінансами, ну, з власними теж не дуже. Зараз почали видавати, я ж кажу, ці заморожені активи. В них якось там в Європі, в Європі щось тут, бачите, бідність, смерть, башня, не знаю. Із-за ресурсів, може, в їхньому домі.
Ну, якось так. Ну, в принципі, оця карта вказує так, що будуть допомагати. Будуть, мабуть, видавати оці заморожені активи. А блокує диявол допомогу від цього Є С. А взагалі стан фінансовий в Європі якось тут, ну, якось не, не дуже. І останнє. Голова німецької розвідки каже, що Кремль хоче посилити, посилити, пос-, послабити НАТО та розширити вплив Р Ф на Заході. За даними оцієї німецької розвідки, хоча я їй не довіряю, війна триватиме до дві тисячі двадцять шостого року, а Р Ф планує захопити Харків, Запоріжжя, Дніпро та інші міста. Просто клас. Супер розвідка. Ми, типу, цього не знали. Давайте, війна в Україні триватиме до двадцять шостого року. Ну, якщо зараз двадцять п'ятий рік і вона триває, то, звичайно, і так зрозуміло, що до двадцять шостого. Війна в Україні триватиме до дві тисячі двадцять шостого року. десять монет, завершення, домовленості, робота, домовленості, сонце, уход, кордони. Все одно будуть домовленості. Хоч, не хоч, а вони будуть. Потім будуть щось тут з кордонами вирішувати. І воно якось може тягнутися, тягнутися в очікуванні. До кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, війна в Україні закінчиться. До кінця цього року. Вищий суд і башня. Таємні плани. Вищий суд і башня. Що це? Страх. Або закінчиться якимось вибухом глобальним, я не знаю, що це, не хочу про це думати. Або що вона не закінчиться, а повністю прям. А будуть тут ще стосовно територій щось тут іще йти, якісь там перемовини, я не знаю, щось таке. А, обстріли, давайте так, обстріли закінчаться до кінця цього року в Україні. Обстріли, сильні обстріли, давайте так, ілюзія. Взагалі клас. Ілюзія, правосуддя, диявол, йому не можна довіряти цьому дияволу. Так, ще раз. Обстріли закінчаться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. Рух до того, розмови. Ну, в принципі, воно все до того йде. Розмови, ось Зеленський, Україна, швидкість, боротьба, повід. Да, воно якось буде якась заморозка, якась зупинка. Мир, рух до миру.
Рух до миру, пасив. Да, буде якась зупинка. Але я не, ну, я не впевнена, що фронт зуп- буде зупинка обстрілів на фронті, я тут не впевнена. Зупинка може буде якась заморозка обстрілів по території України, а ось стосовно фронту я, чесно кажучи, не впевнена. Ну, ось так. Ну і давайте спитаю: Харків, Запоріжжя, Дніпро. Німецька розвідка каже, що Р Ф планує захопити. Ну да, Р Ф планує захопити Харків, Запоріжжя та Дніпро. Подавляться. Чи захопить Р Ф Харків, Запоріжжя та Дніпро, як каже німецька розвідка? Україна. Боротьба. Страх. Паж. Зміни, рух. Рух до змін, рухаємося до яких змін? Ну, до речі, інформація залякувального плану для України. Ось. Чи захопить Р Ф, як планує і каже німецька розвідка, Запоріжжя, Дніпро та Харків? Домовленості, таємниця, перемога, швидкість, луна. Ну, я думаю, ні. десять мечів, пасив, ілюзія, ні. Все де йде до якихось домовленостей, заморозки, там, можливо, припинення на деякий час сильних обстрілів, поки йдуть перемовини. Щось ось таке, в принципі, показує. М, Інформація від німецької розвідки якось якогось залякувального плану. Залякувального плану. Ну, це така, ну, це, не це, це відповідь. Всім тихого дня.